Того часу Ісус сказав своїм учням: Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега. І настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота: їли, пили, купували, продавали, садили, будували, а того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка пролилися з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли буде явлений Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, так само хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її. А хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. І кажуть йому у відповідь: Де, Господи? А він відповів їм: Де тіло, там зберуться разом і орли. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в ці останні тижні перед завершенням літургійного року, адже новий літургійний рік вже розпочнеться через декілька тижнів від періоду Адвенту, ми зараз теж чуємо в Євангелії про такі останні часи, про пришестя Господнє. Пришестя Господнє перш за все в кінці світу, але також і пришестя Господнє, яке відбудеться в кінці нашого життя. І Господь каже, що це пришестя, під час цього пришестя буде подібно так, як і було за часів Ноя, чи так, як і за часів Лота. Як це було? За часів Ноя, каже Ісус, тоді їли, пили, женились, виходили заміж. Так само і за днів Лота їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Тобто займалися такими повсякденними, щоденними справами, обов'язками, завданнями.
І цим є наповнене теж наше життя, і це також є чимось нормальним. Якщо би ми так собі якось подивилися на наше життя, то воно складається з таких наших щоденних справ, завдань, так як і каже Ісус, є час, коли їмо, коли десь щось будуємо, коли, можливо, десь їдемо, чи йдемо, чи коли навчаємося, коли працюємо, заробляємо кошти, продаємо, каже, і так далі. Тобто багато таких різних завдань, коли людина якби дбає про себе, про своє життя, про те, щоб мати з чого прожити, про те, щоб тут на землі це життя проводити гідно. І ні в чого, здається, в цьому також і поганого немає, так? Але Ісус сьогодні так якби хоче звернути увагу, що цього недостатньо, так? Що навіть такі каже слова Ісус, що той, хто прагнутиме душу свою зберегти, він її погубить, а той, хто погубить, той оживить її. Такі трошки парадоксальні слова і, може, дещо незрозумілі. Ісус каже, хто хоче зберегти душу, той, хто хоче збагачуватися, хто хоче дбати про те, що потребує, про таке земне життя, хто зосереджений якби на цих таких щоденних тільки потребах і так далі, то може бути так, що він тоді свою душу погубить, а той, хто її погубить, той її збереже. І коли святий Августин так роздумував над цим уривком, то він говорив такі слова, що це означає? Чи ті всі, хто роблять ці речі, тобто ті, хто женяться, виходять заміж, продають, садять, будують, чи вони всі загинуть, каже святий Августин, не вони, але ті, хто цим хваляться, ті, хто ставить ці речі понад Богом, ті, які готові його образити заради цих речей. Можна сказати, якби Августин, знову пам'ятаємо ці слова, які він говорив, що якщо Бог є в твоєму житті на першому місці, тоді все інше є на своєму місці. Якщо Він є на вершині цінностей твого життя, тоді все інше має своє місце, правильне місце. І так само важливо, щоб ти садив і будував, і так само важливо, щоб ти дбав про те, що є таке щоденне, матеріальне. Але в усьому цьому, якби Августин говорить, що Бог якби має бути тим, хто є над цим. Це все має вести нас до Бога. Це все має допомагати нам наближатися до Нього. Інакше, якщо я не буду ставити Бога на першому місці, тоді І за словами Августина, то тоді я буду, так як каже Ісус, як той, хто зберіг свою душу. Так, хто, каже Ісус, хто хоче зберегти, той її погубить. Я буду тим, який лише, власне, зосереджується на цьому. А каже Ісус, той, хто погубить, той оживить її. Що означає погубити свою душу? Так багато, власне, святих нам теж показують приклад того, що означає якби погубити свою душу. Це ті, хто віддають своє життя для Господа, для інших. Це ті, хто власне, не зосереджується лише на цих щоденних завданнях, обов'язках заради них самих, заради власного якогось добробуту, збагачення чи за влади турботи лише про себе. Але це ті, хто своє життя, якби своїм життям діляться і дають його для Господа, і дають його для інших. І це якби той приклад, який дає нам Господь, і до якого запрошує Він також сьогодні і нас, говорячи, що той, хто віддасть якби свою душу, той, хто якби віддасть своє життя, чи так, як буквально в цій Євангелії звучить, той, хто погубить, той збереже. Тому що життя, воно є покликане до того, щоб ним ділитися. Якщо я його лише залишаю для себе, якщо я лише зосереджений на собі, то це життя вмирає тоді, то це життя не здатне тоді рости, зростати, то це життя стає дуже бідним, стає мертвим. І Господь якби запрошує, щоб життя було таким живим, можна сказати, трохи може повторення цих слів, але щоб життя було правдивим, то воно потребує того, щоб його погубити в певному сенсі, щоб ним ділитися, чи так як каже Ісус в іншому місці, що це так як зерно, яке тоді приносить плід, коли воно саме якби здатне вмирати. Той, хто віддає своє життя. І прикладом, напевно, для нас це є перш за все святі. І святі, які з Божою благодаттю, допомогою Божої благодаті були, власне, здатні, щоб цим життям ділитися, щоб давати його. Сьогодні святий Мартин, так, і на початку Євхаристії ми чули про нього одну із подій його життя, що коли він зустрів жебрака, то він йому віддав половину свого плаща. Так? Він вмів поділитися з ним тим, що він мав. І пізніше Ісус йому приснився у вісні, і він був одягнений, власне, в цей плащ. Якби хотів показати, що те, що ти зробив для цього жебрака, це ти зробив мені самому. І цим самим якби сповнилися в його житті ці слова, які сьогодні Ісус каже, що той, хто погубить життя, той його оживить. То він, віддаючи своє життя, ділячися своїм життям, своїм тим, що мав, Він був здатний, щоб це життя оживити. Брати і сестри, напевно, кожен із нас покликаний в той спосіб, який нам доступний в щоденному нашому житті, щоб також ділитися тим, що ми маємо, своєю силою, енергією, своєю добротою, своєю любов'ю, своєю турботою, своїм служінням давати своє життя Господу і іншим. Тоді віримо, що насправді ми стаємо багатими. Тоді віримо, що насправді це ми стаємо насправді живими, ми переживаємо правдиве життя. До цього нас сьогодні запрошує Господь. До цього прикладом є для нас також і сьогоднішній святий покровитель, святий Мартин. Нехай ця Божа благодать і участь в Євхаристії, приймання Його тіла і крові, коли ми бачимо, як сам Господь ділиться з нами, як сам Господь приходить до нас, як сам Господь дозволяє себе ламати під видом хліба, щоб також ця Євхаристія і вчила нас, і допомагала нам, давала нам цю благодать уподібнюватися до Нього. Амінь.
Богу подяка.